Стовідсотково Російська Федерація забезпечує нам цей неспокій, тому що вони є злим агресором, який є людиноненависником. Серед цього людиноненависництва є і діти, тому що ми бачимо, що є удари, які направлені на скупчення дітей чи на навчальні дитячі заклади. І розуміємо, що це, це люди, яких немає нічого ні святого, ні здорового глузду. От. Тому, е, знаючи, що у нас такий, е, не знаю, як слово підібрати, ненормальний сусід, е, діти це вже розуміють, вони з цим живуть, і батьки їм розуміння цього вже е, привили. Тому е, дітям йти в укриття на першому чи на другому уроці е, не має великого значення, їм би хотілося не ходити в укриття. От. Е, Щодо заняття дітей в укритті, звичайно, там передбачено можливість продовження уроків, якщо час перебування в укритті затягується. Там є для молодших дітей чи для дітей дошкільного віку і різні можливості творчості, там розмальовки різні, конструктори і таке інше, для того, щоб вони себе психологічно більш-менш відчували комфортно. Ну і, звичайно, найбільше, хто долучається цього, це вчителі, наставники, шкільні психологи, які допомагають дитині не відчути тої зовнішньої загрози, яка насправді є, чи може бути, але дитина в укритті, і саме це, щоб вона знаходиться в укритті і біля неї дорослі, їй забезпечує якийсь такий моральний спокій.